Що відкриває нам шлях до чуда? Роздуми над Словом Божим на 13-ту звичайну неділю. Рік Б. Брати, оскільки ви в усьому маєте достаток, у вірі, слові, знанні, в різних турботах, у нашій любові до вас, то і в цій доброчинній справі збагачуйтеся. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради вас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. А це все не для того, щоб інші мали полегшення, а ви труднощі, але для рівності. У нинішній час ваш достаток нехай покриє їхню нестачу, щоб і їхній достаток покрив вашу нестачу. Щоб існувала рівність, як написано, той, хто зібрав багато, не мав надміру, а хто зібрав мало, не мав нестачі. Друге послання до Коринтян. Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб була врятована і жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, буду врятована». І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, Він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?»
А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним, і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він іще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла. Навіщо ще турбувати вчителя?» Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоби з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся й плачете? Дитина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Він же, випровадивши всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорить до неї: «Таліта кум», що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років. І не стямилися всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Мабуть, усі коли-небудь замислювалися над тим, яким може бути Царство Небесне. Перше, що спадає на думку, це спільнота тих, хто любить усім серцем, реальність, сповнена життям і щастям. Чи знайдемо людину, яка б добровільно погодилася залишити таке гарне місце? Дуже сумнівно. А саме це зробив Ісус. У певному розумінні покинув небо, щоби прийти та врятувати нас. Апостол Павло влучно пояснює сенс цієї жертви Сина Божого: аби ви збагатилися Його зубожінням. Ісус прийняв убогість наших людських обмежень, щоб ми змогли успадкувати багатство вічного життя. Він залишив досконалість небес, увійшов у нашу неміч та віддав себе на смерть, і все для того, щоб ми жили вічно.
Як можемо жити цим словом вже тепер? Сьогоднішнє Євангеліє вказує нам шлях. Старійшина синагоги Яїр, у якого померла донька, прийшов зі своєю бідою до Ісуса. Жінка, що багато років страждала від кровотечі, також прийшла, щоб хоч торкнутися до його одежі. Вони знали, що опинилися у скрутних обставинах і що їм потрібне зцілення, яке під силу лише Богу. І ми, коли відкрито визнаємо свою духовну вбогість і звертаємося до Ісуса, робимо Євангеліє актуальним у нашому житті. Тож віддай Господу свої слабкості та гріхи. Визнай спокуси, які тобі не подолати самотужки. Скажи Ісусові, що Він тобі потрібен. Простягни руку, щоб доторкнутися до Його одягу. Однак люди, про яких розповідає сьогоднішній фрагмент, не просто визнали свою бідність і немічність. Вони повірили в багатство любові Христа. І ця віра відкрила їм шлях до чуда. Так само, якщо не тільки визнаєш правду про себе, але й усім серцем увіруєш у Божу любов, відкриєшся на дар зцілення. Господи, я недостойний, щоби Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.